одинадцятого-дванадцятого липня Вільнюський саміт НАТО. Ми чекаємо запрошення від всіх країн-членів. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, мій великий друг і великий друг України, ми на нього також покладаємося. І він сказав, що це війна, в тому числі війна логістики. І залізо, траки, артилерійські траки, тягачі – це те, що в тому числі забезпечує перемогу. Ми турбуємося по добробут солдат, про те, щоб в них були бані, пральні і все решта, і тому на нас величезна відповідальність, на нас з вами. Оце, це йде тридцять шостій бригаді морської піхоти. Валерій Прозапас, вітання, завтра будемо в тебе. Це йде вісімдесятку, яка вгризається біля Бахмуту і забезпечує звільнення Бахмуту. Кліщівка, всі решта. До цієї бригади йдуть п'ять вантажівок, п'ять банних комплексів, п'ять тентованих, артилерійські тягачі. Дуже великий внесок в забезпечення успіха під Бахмутом. І ви вже бачили, це йде в сімдесят сьому бригаду, яка теж під Бахмутом, щоб ми могли швидко розвантажувати боєприпаси, і щоб ми могли швидко вантажити і чинити пошкоджену бронетехніку. А наш SHIELD, SHIELD повертається в сімдесят дев'яту, яка зараз вгризлася в землю під Мар'їнкою і нікому жодного клаптику землі не віддасть. Відремонтували, полагодили і повертаємо. Наш зв'язок міцний. Слава десантно-штурмовим військам і морській піхоті, слава Збройним силам України і слава Україні! Перемога буде за нами.